Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про статистику українського рітейлу за 10 місяців 2024 року. Знайшла дуже цікаву статтю і хочу з вами поділитися. Є про що подумати насправді. Отже, наразі працює в Україні 22,5 тисячі об'єктів рітейлу, тобто магазинів, аптек, продовольчих, непродовольчих. Ну, не так вже багато, але все-таки це і немало. Ключові сегменти з найбільшою кількістю відкриттів. А тепер увага! 43% фармацевтика. І саме у сегменті фармацевтики було найбільше відкриттів нових роздрібних точок. Цифра також вражаюча. Майже 1000 нових роздрібних точок було відкрито. Майже 1000 аптек. А працює наразі 8 тисяч. Це дуже багато, я просто вражена. Невже дійсно наразі так багато проблем зі здоров'ям? І, ну да, невже що саме цей сегмент розвивається? Дійсно була вражена цій цифрі. Ну і, звісно, найбільше відкрилося аптек «Подорожник». На другому місці на 25% приріст – це непродовольчі товари. Працює 4 тисячі роздрібних точок. Відкрилося майже 600 нових. Ну і лідер, звісно, Аврора. Плюс 17% до продуктового рітейлу, харчового. Працює майже 5 тисяч точок роздрібних. І відкрито майже 400 нових. І коли дивишся на цей продуктовий рітейл або непродовольчий, знову вражаєшся цифрам відкриттів у фармнапрямку. Найбільший приріст нових магазинів був у наступних областях України: Київська, Дніпропетровська, Львівська, Одеська, Харківська, Хмельницька області. Мабуть, це все-таки пов'язано з тим, що Харків і Одеса, зрозуміло, що там постійно прилітає. Хмельницький, мабуть, тому що багато людей туди переїхало, Київ і Хмельницький.
Ну, а Дніпропетровська область, хоча і там також прилітає. Ну, тим паче, оці 6 областей показали найбільший приріст. Цікаво, люди почали купляти на 37% більше акційних товарів. Private, приватна торгова марка, тобто те, що дешевше. На 37% більше стали купляти. Така собі сумна статистика. З хорошого <clears throat> те, що вперше за 3 роки впали продажі алкоголю. Тобто люди стали менше пити. Ну, це добре. В тренді продовжують бути українські бренди, але постійно українські бренди стикаються з тим, що нема людей, нема кадрів. Особливо потерпають виробництва. Ну, це і зрозуміло. Все частіше купують онлайн, це також зрозуміло. І на цьому в мене все. Чесно кажучи, мені трохи якось сумно від цієї статистики, аналітики, від цієї статті. Я вирішила з вами поділитися, що ви думаєте про це. А на сьогодні в мене все. Лайки, коментарі дуже люблю. Підписуйтесь на канал. З вами була Аня Сауляк і до нових зустрічей. Бувайте!